У Полтаві попрощалися із загиблим на війні Андрієм Мартиновим. Він жив в обласному центрі. Організаторка притулку у Диканській громаді відкидає звинувачення щодо незаконного утримання людей. Що кажуть правоохоронці?
Кримінального в мене немає нічого. Все те, що в мене прозоро все.
Через війну пішки та автостопом із Нікополя до Опішні добирався Євген Сідіхін. Чому лишився у селищі?
Я побачив свій будинок е, наполовину зруйнований.
У Полтаві попрощалися із сорокасемирічним старшим лейтенантом Андрієм Мартиновим. Полтавець загинув на російсько-українській війні шістнадцятого березня під час виконання бойового завдання поблизу селища Хромове на Донеччині. Про це Суспільному розповів речник обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. За його словами, боєць був командиром механізованого взводу. Поховали Андрія Мартинова на Затуринському кладовищі. тридцятиоднорічний Євген Струцький із села Малі Сорочинці Миргородської громади загинув на війні з Росією. одинадцятого квітня під час виконання бойового завдання воїн отримав кульове поранення, а шостого липня помер у лікарні. Про це Суспільному повідомив секретар Миргородської міської ради Олександр Гуржій. Поховають воїна дев'ятого липня у селі Малі Сорочинці. Як розповів речник обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін, також під час мінометного обстрілу поліг тридцятивосьмирічний солдат Іван Шарий із Козельщинської громади. Сталося це другого липня поблизу селища Новоселівське на Луганщині. Іван Шарий служив навідником гранатометного відділення протитанкового взводу. Як повідомив Суспільному голова Козельщинської громади Олександр Троцький, боєць проживав у селі Бреусівка. На війну пішов добровольцем. Дата та місце прощання поки невідомі.
На одному з подвір'їв приватного притулку у селі Трояни Диканської громади його мешканці – пенсіонери, люди з інвалідністю та колишні безхатченки. Ними опікується керівниця громадської організації «Будинок милосердя» Світлана Безгубенко.
Я ніколи не проходжу мимо людей, які лежать на асфальті, сидять на лавочці. Я жила у Полтаві, трудилася, як всі люди, ходила на роботу, жила, в мене сім'я була. Я приводила таких людей додому, мила їх, шукала якісь організації, куди можна було цих людей пристроїти, дати, надати їм допомогу. Ну, не завжди цих людей брали. То в них документів не були, то вони хворі були.
Наприкінці червня на діяльність притулку поскаржилися до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Під час перевірки у закладі виявили антисанітарію, а його мешканці були голодні, розповів Владислав Носенко.
У людей склалось таке враження про те, що це єдине місце, в якому їм будуть раді, і вони взагалі ну, не знали про те, куди можна звернутися. Люди з інвалідністю, вони не повинні утримуватися взагалі в таких умовах.
Буде проведено ретельне дослідження, перевіряється вся інформація, підстави роботи цієї громадської організації, умови людей.
За словами Юрія Сулаєва, поліцейські щодо цього розпочали кримінальні провадження щодо незаконного позбавлення волі людей та привласнення їхніх документів. Самі мешканці притулку, яких бачили кореспонденти Суспільного, майже не говорять через інвалідність або порушення.
Вам тут подобається проживати?
На, да, да, да.
А керівниця будинку милосердя звинувачення відкидає. Показати умови проживання у приміщеннях Суспільному Світлана Безгубенко відмовилась.
Кримінального в мене немає нічого. Все те, що в мене прозоро все. Все те, що я там купляю, де можна чеки, у мене вони є, там відповідаю, відповідаю за це. Документи і карточки знаходяться в людей. У нас є свої кози, в нас є, у нас своє молочко є. Да? Огород ми не, не обробляємо, тому що ми не в змозі його обробити. Жили ми раніше із того, що я там була, ходила на роботу. Потім, коли людина тут знаходилася, робили їй пенсію, робили паспорт, робили пенсію їй і жили за, ці, за цей рахунок.
Після перевірки із притулку забрали до лікарень шість людей. Інші від госпіталізації та переселення відмовилися, розповів Суспільному регіональний представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Владислав Носенко. В одному будинку притулку нині лишається троє чоловіків, а в іншому четверо жінок, каже Світлана Безгубенко.
Лену привезли чотири роки назад, її привезли зимою, привезли її на носилках, скора помощь привезла її. Я так поняла, що рідні її вигнали, виселили її, дітей у неї тут немає, тільки того, що вона дихала. Жизненних таких у неї не було ніяких. Тобто вона тут, ми її учили ходити, ми її учили сидіти, ми учили її на горшочок ходити.
За словами речника поліції області Юрія Сулаєва, санкції статей, за якими триває розслідування, передбачає від штрафу до п'яти років позбавлення волі. Оксана Іванова, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.
Понад півтисячі будівель у двох деокупованих селах Херсонської області допомагатиме відбудовувати Полтавщина. Роботи уже тривають, розповів під час брифінгу сьомого липня начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. За його словами, допомогу надають у рамках пілотного проєкту з відбудови регіонів «Пліч-опліч». сто двадцять шість житлових будинків потрібно відновити у селі Чкалове та чотириста двадцять чотири у селі Правдине. Також у цих населених пунктах мають відремонтувати по п'ять закладів соціальної сфери. На відновлення споруд потрібно близько одного мільярда гривень. п'ятдесят мільйонів спрямують від Полтавщини, решту із держбюджету.
Правдино капітальний ремонт потребує ліцей, дитячий садочок та клуб.
І поточний ремонт потребує сільська рада, та з нуля треба побудувати ФАП, тому що він зруйнований повністю. В Чкалово планується капітальний ремонт ліцею, дитячого садочку. Що стосується поточних ремонтів, це клуб, сільська рада та також ФАП.
У Полтаві чотирнадцять людей долучилися до тренінгу про дії під час радіаційної загрози. Присутніх навчав інструктор Олександр Капуста.
Нам потрібно перейти в приміщення, закрити всі вікна, закрити всі вентиляційні отвори. Якщо є скотч, в ідеалі скотчем проклеїти, для того, щоб не було протягу цих дуже дрібних частинок. Ми там повинні знаходитися двадцять чотири, можливо, навіть сімдесят дві години в цьому приміщенні і чекати на якісь вказівки від керівництв міст, областей і так далі, від військових.
За словами інструктора, вдома варто мати запас води у пляшках та їжу.
Наче нічого складного в ньому немає. Від нас мало що залежить, сховатися і чекати тут не складно. Тема зараз цікава, всі про неї говорять, вирішив більш детально дізнатися.
Такі навчання влаштували представники проєкту «Центр готовності цивільних». Охочих зареєстрували через соціальні мережі, каже Олена Квіта.
Щоб відвідати наші тренінги, достатньо оформити, заповнити форму реєстрації, здійснити вільний донат. Ми ставимо за мету ознайомити щонайбільше полтавців і наших громадян з основами військової справи, але з огляду на цивільних.
За словами Олени Квіти, анонси про наступні тренінги будуть публікувати у соцмережах. Марина Ларіна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
Приблизно двісті тридцять дві тисячі вісімсот десять російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них п'ятсот десять за минулу добу. Це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, два танки, дванадцять бойових броньованих машин та двадцять артилерійських систем. Також одну реактивну систему залпового вогню, чотири засоби П П О та сімнадцять безпілотників. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася, а серед автомобільної техніки та автоцистерн вийшли з ладу десять одиниць та ще сім одиниць спецтехніки. Крім того, за день збито сім крилатих ракет, але не збільшилася кількість катерів та кораблів.
Водичка чистенька, приємно здесь знаходитись. Пляж також е, чистенький.
Роман Павлов прийшов скупатися у річці Ворскла у Полтаві. На міському пляжі у Шевченківському районі виявили холероподібні вібріони, каже Володимир Овчаренко.
Наявність парахолерного вібріона в досліджених зразках води в Ворсклі Полтави не є загрозою для на сьогоднішній день возникновення захворюваності на холеру. Але є епідеміологічна насторога.
Я чув, ну, Знаєте, коли обожжешся, потім ти вже м, зрозумів, що не було потреби купатися. Після е, виходу з води, так, я мою руки. Якщо був би тут душ, було б взагалі дуже цікаво. Так що можна було і покупатися.
Купатися у Ворсклі можна, але дотримуючись санітарно-гігієнічних правил, каже Володимир Овчаренко.
Такі мікрофлора живе вона в водойомах і розмножається при температурі вище сімнадцяти плюс сімнадцять градусів. Ми повинні в цілому дотримуватися правил безпеки. Це не пити воду з річки, особливо діти. Якщо після купання треба бажано прийняти душ, щоб обмити. Не використовувати харчові продукти неякісні. А головне – це не пити воду неякісну.
В Україні не зареєстровано жодного випадка на холеру. Тобто ті вібріони, які були виявлені, вони не є патогенними і тому не можуть викликати таке захворювання, як холера. Це таке дійсно інфекційне захворювання, гостре інфекційне захворювання, основними проявами якого є кишкові. Мається на увазі виражена діарея, блювання без адекватної регідратації, тобто поповнення судинного русла рідиною, дійсно людина може померти.
Полтавка Галина Арнаутова каже, що теж чула про холероподібні вібріони.
Мене не насторожує, тому що я тут багато років і в мене ще проблем не було. Воду не хлібати, це обов'язково. Занурюватися можна, а після виходу руки обов'язково.
За словами епідеміолога обласного центру контролю і профілактики хвороб Андрія Байбарзи, за сто років місцевих випадків виникнення холери на Полтавщині не було. Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
Ось моя кімната, ось як ви бачите, тут я ось проживаю. От, також тут ось є моє ліжко.
Євген Сідіхін у кімнаті дитячого садка в Опішні проживає разом із іще п'ятьма переселенцями. Чоловік утік із Нікополя Дніпропетровської області через російські обстріли.
Пішов до магазину, от, вернувся з магазину, в даний момент я побачив цей будинок наполовину зруйнований. У мене кухня була повністю розбита, от, також дитяча кімната в мене там була теж, вона була розбита. От, речі всі мої були під кирпичами, телефон мій постраждав від, під уламками.
Чоловік вирішив виїхати до родичів у Чернігівську область.
Я добирався до Дніпропетровська, також пішки, оскільки транспорту не було. Вот. Також ресурсів фінансових в мене не було. З Дніпропетровська мене трошки там людина Довезла до Полтави, а з Полтави я вже також змушений був йти пішки. Вишні оце з дерева я рвав. Тобто те, що росло на деревах, якщо я знаходив, то я і цим харчувався, на жаль. Просився до людей, але люди зараз також перелякані. От, на жаль, вони, більшість людей мене не могли до себе взяти.
У Опішні, каже Євген, зупинився на тиждень.
Просто так він не хотів там кошти якісь брати, от шукав саме роботу, звертався, що дайте мені роботу, допоможіть, я зароблю гроші, куплю квиток і зможу поїхати до себе, до батьків у Чернігівську область. У нас там люди вирощують овочі, і ми порекомендували от його. Він займався тут у нас доглядом за овочами, допомагав прополювати, збирати кабачки.
Зробили пасинкування кукурудзи молодої. Як бачите, є ось о, качанчики от зав'язі. От, інколи від них ростуть лишнє, удаляємо це все, от, і залишаємо таке стебло. От, обов'язково, щоб були дві зав'язи качана отакого гарного.
Це останній робочий день Євгена Сідіхіна у Опішні.
Подивляємося травинки, яка залишається, ми її удаляємо.
Квитка у Чернігівську область, каже, іще не купив, але гроші на нього тепер має.
Починати своє життя з, з нуля. От. А коли все втихне, ми вернемося додому, от, відбудуємо це все. Ми люди українці, от, і можемо це відбудувати. Нам це не страшно. Життя ще продовжується, і ми мусимо двигатися далі.
Віра Чиж, Ігор Лук'яненко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Часом дощ, вночі місцями значний, гроза. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Можливі шквали до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від шістнадцяти до двадцяти одного градуса тепла, вдень плюс двадцять п'ять, плюс тридцять. В обласному центрі вночі вісімнадцять-двадцять градусів вище нуля, а вдень від двадцяти восьми до тридцяти тепла. На неділю дев'яте липня у регіоні буде мінлива хмарна погода, місцями короткочасний дощ, вдень без опадів. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. Нічна температура в області складе плюс дванадцять, плюс сімнадцять, а денна від двадцяти одного до двадцяти шести градусів тепла.